Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня у студії для вас працює Діана Добинда. Вітаю наших телеглядачів. Тож про найголовніше ділимося з вами уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 964-та доба широкомасштабної війни. Вночі 14 жовтня російські загарбники здійснили масований удар по північній частині Херсону. Пошкоджено, зокрема, одне з поштових відділень, згоріло дві автівки. Всього було зафіксовано до 10 прильотів. Окрім того, окупанти атакували мирне населення інших деокупованих громад Херсонщини. Внаслідок цього одна людина загинула, 4 поранено. А на Харківщині у результаті обстрілів російських військ постраждав чоловік. Тим часом на території Росії на аеродромі було знищено військово-транспортний літак Ту-134. Такими радянськими бортами, зокрема, відбувається транспортування керівного складу Міноборони Російської Федерації. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Росіяни продовжують знищувати цивільну інфраструктуру та помешкання своїх же співвітчизників на Курщині. Від атак ворожих літаків, дронів та артилерії росіяни на території, що контролюються українськими військами, залишаються без прихистку. Черговий сюжет команди ТРО Медіа із села Свердліково демонструє байдужість російських військових до мирних жителів своєї ж країни.
Зараз ми знаходимося в селі Свердліково. Хочемо проїхати, відзняти те, що залишається від атак російських літаків, дронів та артилерії. Село насправді в перші дні, коли ми заїхали, було ціле гарне село. На сьогоднішній день тут зруйновано майже половина будівель. В путь, в дорогу.
Не знаю, що у старшої моєї внучки сьогодні день народження, 14 років. Ну, <laughs> це то, що ми могли спекти на...
Але смачно?
Попробуйте. Да, внучечки сьогодні 14 років, а бабуся і не поздравила.
Так, поїхали. Хай росте здорова, дай Бог їй здоров'я. Ні, я вчора був в Лебедівці, то чув, що тут гухало так.
Она и сейчас бьют сюда, в цю сторону.
І бачив, що дим звідси такий валив.
И с этого ракеты пускали там от хаты, вот крыши посрал, две ракеты.
Ну ми зараз вернемося, поїдемо знімемо.
Да, вот там крыши послетали. По оцій же стороне, по оту. Стороны того дальше, там крыши послетали. А мы тут якраз на повороте їхали, мені земля в ногу. Мы у друзей були.
Ну, земля — це не осколки.
А?
Земля — це не осколки.
Ну да. Вот, первая пролетела. Она, знаете, вот так вот. Первая ракета сюда.
Це коли вчора?
Вчера, вот так вот ракета одна сюда, а потом сразу же через клуб, сразу же туда, до нас полетела. Две ракеты было. Ну, це самолет. Потому что мы бачили, они такие вот, и с крылышками. Прям видно было их. Первая сюда вот жахнула.
Ну і що ви чекаєте?
Что, русские будут с самолетами, что?
Я про інше.
Была.
Ви виживете, коли у вас прилетить?
Да ну, это будет пиздец. Ах, да ну на. А вот вчера вот сюда пролетела горилла. Да-да-да.
І що, вони досі тут живуть?
Да, первая вот туда ракета полетела. Вот по этой стороне чуть дальше, там видно, крыша послетала. Вот я к ряду приводили.
А вас шукають. Вас Микола звати, а дружину звати Оля. Да, от нам писали, просили, щоб ми вас знайшли і щоб показали, як ви живете.
Емельяненко Николай Иванович. Ну, у нас все хорошо.
Та це ж нехорошо.
Ну, так, что война.
А можна я зайду?
Пожалуйста.
Доброго дня, пані Ольга.
Да, вот это так да?
Вас шукають.
То.
Родичі просили нас заїхати і запитати.
Катя на кухне, опять вызывается.
Їсти є що?
Да, мало. Картошка нанесу.
Хліб сьогодні мають розвести, там сьогодні завезуть, там машина виїхала з хлібом.
Что война. Ну а так вот, все нормально.
Ні, це не вчора.
Вчора ночью был, вот оно дымится еще. Вот сюда, вот, да, сюда попало, вот.
Он сейчас горить.
Вот он сгорел. Один.
І це все.
Це було, це було.
Що ви будете робити, коли хати вашої не стане? Знищать вашу хату.
Ну, не знаю, не знаю.
А?
Не знаю, что делать. Все, вы поехали, да? Давайте.
Да, ми проїдемо, знімемо все.
Всех благ. Давайте, все.
Все, щасливо.
Давайте.
Що там наші дома?
Свои. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Мы военные журналисты. Что у вас случилось?
Он, бачите ж, усе.
Та бачиш що? Тут смотрите. Що? Що мені робити?
Забивать тепер що робити?
А показати я пойду яму яку. І
Я бачу, ми тільки що там були.
ото яма, це наробила все.
Мгм.
Ота яма, шкоду, подиви. Глянь, або йди кругом накругом, що.
Ну, так бачите, це війна, яку почала Росія з Україною. Не українець?
Я вважаю українець. Тут до України недалеко до мене, близько.
А я сама Любимовская.
Вона сама Любимовська теж з України. Мені тут, я в Сумах був. І знаю універмаг Сумський. У мене на Україні брат є.
Передайте йому привіт.
Передаю привіт.
Як його звати?
Толік звать. Андренко Анатолій Петрович. Ви мене поняли?
Да.
Добре. От так. Дочка моя у Воронежі знаходиться. Левченко Поліна як? Левченко Поліна Вікторовна, моя дочь. Передайте, що ми живі. Не плач, не надо. Все, ребята наши нормальные. Ребята относятся хорошо. Я знаю, что ты плачешь, чтоб мы, передайте, пожалуйста, что мы живы остались. Сделайте ласку.
Добре.
Давай. Буду я стараться, давай. Я полюбил вас. Счастливо. Счастливо.
Щоб не показували російські пропагандисти, села знищують в першу чергу саме їхні ракети, літаки і артилерія. Живим прикладом може бути населений пункт Свердліково, який росіяни повільно, але методично знищують. Ми побачили, що в селі досить велика кількість на сьогоднішній день зруйнованих будинків, в яких залишаються жити люди, причому інваліди. Росія – країна-терорист.
Пан'європейська ідея для перемоги та миру в Україні. Обмін думками з цього питання відбувся на міжнародній конференції у Чернівцях між провідними політиками, європарламентарями та вченими України та Європи. Жваві дискусії про дезінформацію і способи її подолати, напрацювання щодо питань підтримки України та які кроки варто зробити нашій державі задля подальшої євроінтеграції. Усі деталі представницького зібрання розповідаємо далі у випуску.
Вперше з початку повномасштабного вторгнення Україна стала місцем для проведення конференції, під час якої у Чернівцях провідні панєвропейці засвідчили свою підтримку нашій державі у боротьбі з російським агресором. Адже ще з початку заснування панєвропейського руху його учасники усвідомлювали ту загрозу, яку несе Росія, а також роль, яку відіграє Україна у європейському безпековому просторі, каже президент Панєвропейського союзу в Україні Ігор Жалоба.
Ключовий момент. З усіх боків, особливо Райнгард Ключик, наполягали: давайте проведемо в Україні під час війни конференцію панєвропейську, щоб представники міжнародних панєвропейських організацій прибули саме в Україну і тут заманіфестували свою підтримку України. Для мене це вияв ось цієї традиційної панєвропейської солідарності і того розуміння, що ми знаходимося в одному європейському домі і разом маємо його захищати і облаштовувати. І Україна невід'ємна частина цього європейського простору, європейського дому.
Своєю чергою генеральний секретар Міжнародного панєвропейського руху Паво Баришич засвідчив повну підтримку України на шляху боротьби проти російської агресії.
And this is also the reason why the International Pan-European Union expressly asked the governments of the European Union to do everything that will enable Ukraine to fully recover its internationally recognized territory.
Саме з цієї причини ми завжди боролися, аби влади країн Європи підтримували Україну як на політичному, так і на військовому шляху, для того, щоб Україна могла боротись за свою суверенність.
Більше того, розуміючи невіддільність України від європейської спільноти, представники Панєвропейського союзу відіграли важливу роль у тому, наскільки Україна змогла просунутися у питанні вступу до Євросоюзу.
It's just for us, it's very important to show we were the first international organization that was speaking about changing the status of Ukraine from neighborhood policy without any possibility to become a member of the European Union to candidate status.
Для нас дуже важливо, що ми були першою міжнародною організацією, яка наполягала на тому, щоб змінити статус України на кандидата до вступу в Євросоюз. Ми дуже пишаємося, що нам вдалося цього добитися.
So we are very proud that this worked out.
Насправді зараз ми дуже боремося, щоб Україна стала повноцінним членом Європейського Союзу.
And now the next step is we want to help Ukraine to become a full member of the European Union.
Важливим є представництво на конференції Європарламенту, зокрема доповідача у справах України пана Міхаеля Галлера.
We were very clear when the Russians occupied Crimea and started their activities in Lugansk and Donetsk and were.
Політик наголошує, ще з 2014 року, коли Росія окупувала Крим та розпочала воєнні дії на Луганщині та Донеччині, Європейський парламент зайняв чітку позицію щодо цього та виступив за санкції проти агресора. Після повномасштабного вторгнення підтримка України продовжилася, втім її рівень, як вважає Міхаель Галлер, все ще недостатній.
We are not Ми не задоволені рівнем підтримки України у допомозі зброєю.
Satisfied with the level of support when it comes to the weapons deliveries.
Ми також були дуже засмучені невдачі, коли після європейських виборів ми наполягали на тому, щоб обмеження на використання зброєю, яка надається Україні, були знижені.
We also very recently, also after the European elections, stated yet again that the restrictions on the use of weapons should be lifted, because we think it makes
Тому що ми думаємо, що більш логічно було б, аби Україна мала змогу завдавати удари на далекій відстані, аніж виснажувати свої системи ППО у той час, коли можна бити вглиб Росії і запобігати цьому.
Серед інших питань під час конференції порушили проблему дезінформації, адже війна Росії проти України ведеться не лише на полі бою, але й у інформаційному просторі, який охоплює і всю Європу.
And I think that's the main point, because we live in democracies, and in a democracy it's the people who decide who is the leaders.
Це головна ціль, тому що ми живемо в демократичному суспільстві, а демократія вирішується людьми.
And when people fall into this trap of disinformation, they make wrong decisions, political decisions.
Коли люди ведуться на цей потік дезінформації, вони зазвичай роблять неправильні рішення, політично неправильні.
So we have to ask, especially our media, but also people themselves who are active in social media, not to fall into this trap of disinformation.
Тому ми маємо просити наших журналістів та людей, які переглядають соціальні мережі, не вестися на пастки росіян.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Рак – це не вирок, а недуга, з якою варто боротися і варто лікувати. У жовтні традиційно привертається увага до боротьби із раком молочної залози. Буковинські онкологи нині мають всі можливості ефективно боротися з цією хворобою. А при своєчасному виявленні раку молочної залози можливо вилікувати більше 98% жінок. З нагоди Всеукраїнського та Всесвітнього дня боротьби із захворюванням на рак молочної залози знімальна група ТВА підготувала ексклюзивний репортаж з операційної. Отож, як рятують пацієнтів фахівці Буковинського онкоцентру, розповідаємо вже за мить. У Буковинському клінічному онкологічному центрі днями відбулася важлива операція на молочну залозу, яка стала прикладом новітніх досягнень медицини в боротьбі з раком у нашій області. Хірургічне втручання відбувалося з використанням сучасних технологій, каже керівник центру Ігор Малишевський.
Буковинський клінічний онкологічний центр – це єдина в області спеціалізована медична установа, яка займається напрямком онкології як доброякісної, так і злоякісної. Наш заклад є флагманом в цьому напрямку, і всі захворювання, з якими звертаються до нас пацієнти, у нас діагностуються та лікуються. Враховуючи те, що жовтень місяць – це місяць, коли приділяють увагу ранній діагностики раку молочної залози, а також в нашому випадку ми сьогодні будемо говорити і про ті оперативні втручання, і про те лікування, яке пропонується пацієнтам в нашій установі, адже тільки в нашій установі є спеціалізована мультидисциплінарна комісія, яка включає всіх фахівців і застосовують сучасні стандарти лікування з їхнім дотриманням і повним комплексом надання онкологічної допомоги, зокрема таким пацієнтам, у яких є захворювання або рак молочної залози.
Біопсія вартового лімфатичного вузла – це процедура, яка використовується для визначення наявності ракових клітин у лімфатичних вузлах, які першими отримують лімфу з пухлини. Під час операції лікар видаляє один або кілька вузлів, які вважаються вартовими, і направляє їх на гістологічне дослідження, пояснює мамолог Юрій Церковний.
Перше, що ми робимо, у нас є така технологія ICG, це індоціанін грін, індоціанін зелений. Ми проводимо перед операцією, вводимо контрастну речовину в ділянку соска або над пухлиною. Чекаємо декілька хвилин, до 50 хвилин, для того, щоб препарат по лімфатичній системі підійшов до вартового лімфоузла. Що означає вартовий лімфоузол? Це вузол, який перший приймає клітини від пухлини. Ми його знаходимо, видаляємо і відправляємо на експрес-біопсію. Якщо лімфатичний вузол чистий, тобто без ознак злоякісного росту, операція не потребує видалення лімфатичних вузлів. Якщо лімфатичні вузли вражені метастатичним процесом, то ми продовжуємо операцію, проводимо лімфаденектомію радикально.
Відтак, після дослідження за потреби проводять лампектомію. Це хірургічна операція, під час якої видаляється лише частина тканини молочної залози, що містить пухлину, та невелика ділянка здорових тканин навколо неї. Цей метод вважається органозберігаючим, оскільки не передбачає повного видалення залози, пояснює Ігор Малишевський.
В онкології є три основних методи лікування – це хірургія, хіміотерапія та променева терапія. Якщо ми беремо рак молочної залози, сюди ще додається гормонотерапія. В залежності від стадії, від розмірів, поширеності процесу, мультидисциплінарна комісія визначає стратегію лікування, і тільки після цього пацієнт починає процес лікування. Це не завжди спочатку операція, це може бути курси хіміотерапії, потім оперативне втручання, потім променева терапія. Тому ми наголошуємо, що саме у нас в закладі професійний колектив, сучасне обладнання, володіння сучасними методами надання медичної допомоги дають змогу пацієнтам отримати весь спектр лікувальної послуги, а також діагностики.
Рак молочної залози при своєчасному втручанні піддається лікуванню, підкреслює пан Ігор. Він додає, що завдяки сучасним методам, а також індивідуальному підходу до кожного пацієнта, шанс на одужання значно зростає. У центрі завжди готові надати пацієнтам не лише високоякісну медичну допомогу, але й підтримку на всіх етапах лікування, що є ключем до успішної боротьби з хворобою.
Рак – це не вирок, наш девіз нашої установи – так це лікується. І самосвідомість кожного громадянина України має полягати в тому, що його здоров'я – це його багатство, і за своїм здоров'ям потрібно дбати. І хоча б раз на рік приділяти своєму здоров'ю онкоскринінговим пакетам, консультації вузьких спеціалістів, це як жінки, це мамолог, гінеколог, чоловіки, уролог, онкологи. Це дасть змогу виявляти онкологічні захворювання на ранніх стадіях, що в свою чергу покращує результат лікування, видужування, а також продовження життя.
Варто відзначити, що 20 жовтня щорічно відзначається Всесвітній та Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. Онкохірург Яна Зеленівська додає, що цей день є нагадуванням про важливість профілактики, своєчасної діагностики та лікування захворювання, яке є однією з найпоширеніших форм раку серед жінок в Україні та у світі.
Пацієнтка, не маючи жодних скарг, не маючи жодних ознак захворювання, повинна раз в рік після 40 років пройти мамографію, а до 40 УЗД молочних залоз. Звичайно, бувають такі випадки, коли ці обстеження повинні доповнити один одного, тобто і те, і інше. Ось. І якщо виявлені якісь мінімальні зміни, звернутися до спеціаліста.
Рак молочної залози на ранніх стадіях може бути успішно вилікуваний, і багато випадків повного одужання стають можливими завдяки своєчасній діагностиці, додає пані Яна.
Якщо ракове захворювання молочної залози виявлено на першій, другій стадії, виживаність таких пацієнтів складає 95%. Якщо, звичайно, захворювання виявлено на третій, Б, С, а також на четвертій стадії, ми можемо тільки продовжити життя і якість життя пацієнта.
До слова, лікарі центру підкреслюють важливість регулярних оглядів, адже навіть у випадках, коли симптоми можуть здаватися незначними, вони можуть бути сигналом серйозніших проблем. Зволікання з оглядами може призвести до ускладнень, тому важливо не нехтувати своїм здоров'ям і проходити планові обстеження. Рання діагностика може значно підвищити шанси на успішне лікування та реабілітацію, тому не варто відкладати візит до лікаря. Фахівці наголошують, що всі процедури лікування таких випадків в онкоцентрі є безкоштовними, адже входять до пакету НСЗУ. Діана Добинда, Анна Харабара, Теми дня, ТВА. Поліцейські Буковини розслідують обставини ДТП з потерпілим мотоциклістом. Аварія трапилася в суботу, 12 жовтня, по одній із вулиць обласного центру. Унаслідок зіткнення мотоцикла з автомобілем травмувався 39-річний буковинець. Бригада швидкої медичної допомоги госпіталізувала потерпілого до лікарні. Триває досудове розслідування. Також вчора, 13 жовтня, в межах села Недобоївці 38-річний водій вантажного автомобіля «МАН» допустив наїзд на 40-річного чоловіка, який в стані алкогольного сп'яніння рухався проїжджою частиною дороги. Унаслідок ДТП пішохід отримав тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілого до місцевої лікарні. Досудове розслідування триває. В Чернівцях сьогодні вночі, 14 жовтня, сталася пожежа у житловому будинку. Вогнеборці ліквідували займання на площі 50 квадратних метрів, врятувавши від знищення будинок. Полум'я пошкодило покрівлю будинку, внаслідок пожежі згоріли перекриття та меблі. Причина загорання встановлюється.
У Чернівецькій області надзвичайники врятували двох чоловіків, котрі впали в колодязі. Двічі минулої доби фахівці служби порятунку області залучались до порятунку людей. Перший випадок стався у селі Бузовиця. Чоловік впав у колодязь глибиною майже 15 метрів. Інший випадок трапився у місті Кіцмань. Рятувальники за допомогою трьохколінної драбини спустилися до чоловіка, надали йому першу допомогу та на ношах транспортували на поверхню. Після цього травмованого чоловіка передали медикам. Це всі новини, з якими ми встигаємо з вами поділитись. Більше актуальної інформації ви завжди можете знайти у нас на сайті. Я з вами прощаюсь з побажанням теплого і спокійного осіннього вечора. Бережіть себе. На все добре.